Актори сумського театру "Місто С" перетворили залу бібліотеки №5 на театральний майданчик. 4 січня вони представили тут свою казку для дорослих "Різдвяні янголи", говорить керівниця та режисерка театру Наталія Черкасенко.
9 років вони займаються театральним мистецтвом. Я взяла їх в театр, коли вони були ось такими малесенькими дітками. Я їх вдягала, взувала на першу виставу і шнурувала їм шнурочки на кедиках. А тепер це дорослі відповідальні артисти, які мають за плечима вже ролі.
На виставу прийшов актор театру Олег Бритов. Не 3 роки він не грає у театрі, але каже, сподівається повернутись на сцену.
Справа в тому, що я уявлення не маю, про що буде вистава. <laughs> Я очікую, що я буду ними захоплюватись, вони мені щось покажуть, щось відкриють нове для мене. Тож очікую емоцій позитивних, щоб субота 4 січня пройшла для мене недаремно, щоб вона мені запам'яталася, можливо, навіть до кінця життя.
Акторка Анастасія Сухоставець говорить, цього разу грає янгола, який несе добро і піклується про ближнього.
Ця історія дала мені зрозуміти, що справді, а може є третя думка, а раптом ні. І я хочу, щоб багато хто побачив цих янголів, бо це дуже близько для нас всіх. Це такі звичайні, прості історії, людяні.
Мій янгол розповідає про військових і про те, як їм важко. І мій янгол опікується саме військовими. Він розповідає про тривогу, яку вони переживають, і про те, що військові, вони дійсно як наші янголи-охоронці, але вони теж мають мати своїх янголів.
Це спогад на все життя.
Ну, це щось більше, тому що, ну, по-перше, всі ці монологи, що ми читаємо, вони якось нас заставляють за це задуматись. Ось у мене такий дитячий янгол, у нього, ну, як на мене, найдитячіші історії з усіх, такі найдобріші.
У мене янгол несе надію на те, що все буде добре.
Розповідай, чим за життя займався ти? Що про тебе потім розкажуть друзі-коти? Що про тебе згадають сусіди, знайомі, сім'я? Чим запам'ятається їм котяча доля твоя?
Наталія Черкасенко говорить, вистава "Різдвяні янголи" – це 4 історії янголів. Поставлена вона за творами Сергія Жадана, Юрія Іздрика та Тетяни Гончарової. І ця вистава, говорить пані Наталя, з грою акторів стала особливою для неї.
Це дуже важливо, щоб на сьогоднішній день оберігали наших воїнів, які там, на нулі, а ми сьогодні тут, вдома, але все одно теж потребуємо янгола-охоронця. Він повинен бути в кожної людини на сьогоднішній день. І я хочу сказати, що наша вистава, вона говорить саме про це.
Майже 50 глядачів прийшли переглянути цю виставу. Наступний показ, говорить Наталія Черкасенко, актори планують на початку лютого. Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.